Що робити, якщо повітря тут все ж таки у нас потрапило? В кондиціонері нічого не передбачено, щоб звідси можна було забрати це повітря, е, викачати його. Тому що приєднання у нас на низькій е, частині системи. Оце все низька частина системи. Якщо брати і е, розуміти, що ми пройдемо через капілярну трубку і тут щось заберемо, то, шановні, через капілярну трубку вакуум-насос нічого не забере. Тому це досить велика проблема, яку не треба робити під час монтажу. Краще гарно звакуумувати, краще двічі звакуумувати, ніж потім кондиціонер вийде з ладу, і єдиний спосіб е, позбутися повітря всередині системи – це впаювати, впаювати золотник, який, через який ми зможемо е, отут забрати повітря.